Доброго дня! Розглянемо таку задачу, третій етап, десятий клас також, арифметична прогресія. Тобто у нас дано масиви і знайти е, найбільшу кількість елементів, яка складає в собі арифметичну прогресію. Я думаю, кожен знає, що таке арифметична прогресія, де е, наступний е, член відрізняється на одну й ту саму різницю. Тобто між елементами арифметичної прогресії у нас буде однакова різниця. Можете поставити на паузу, прочитати уважніше умову задачі. Я так коротенько розказав суть, що нам потрібно робити. Ось, наприклад, тобто у відповідь у нас має йти перше, це кількість елементів прогресії і кількість таких прогресій, які можуть тут складатися. Найменша прогресія складається з трьох чисел. Якщо у нас не існує такої прогресії, то виписується нуль. Ось, наприклад, перший тест. У нас тут десять елементів, вони всі складають арифметичну прогресію з різницею нуль. Тут у нас виходить п'ять елементів і лише одна. Ось, наприклад, один, два, три, ні. Ось тут мінус три, нуль, три, шість, дев'ять. п'ять елементів і така одна прогресія. В третьому тесті чотири таких прогресії із трьох елементів. Ось нуль, один, два, три, чотири елементи – це одна прогресія. три, п'ять, сім, дев'ять з чотирьох елементів друга прогресія. дев'ять, шість, три, нуль спадна прогресія також із чотирьох елементів. Тобто у нас таких три. Ну а ось тут у нас немає. Так як ось тут один, один, нам треба як мінімум три елементи, щоб було. Тому пишеться нуль. Ну і тут ще є е, кілька різних тестів і від, відповіді до цих тестів. Давайте подивимося, як можна реалізувати цю програму. Я вже написав код, тому що були тут деякі нюанси з цим кодом. Е, і так тоді по ньому пройдуся. Тобто, перш ми відкриваємо наш файлик. У мене, як завжди, підготовлені файлики. Ось у мене дванадцять тестів. Це у нас показується кількість елементів масиву, ну і сам масив. Відкривається файлик, який у нас буде для відповідей. Далі я тут використовував функцію. Функція, яка перевірятиме, чи дана послідовність, даний масив якраз буде арифметичною прогресією. Не цілий оцей наш масивчик, Не оцей цілий масив, а той масив, який ми будемо просто вибирати і перевіряти, чи він є арифметичною прогресією. Як ми це будемо перевіряти? Тобто, коли ми від наступного елементу віднімаємо попередній, і так всі е, циклічно, ось тут я по циклу перевіряю весь масив, коли я від наступного віднімаю попередній і всі різниці в нас однакові, ну то такий е, масив у нас буде арифметичною прогресією. Ось тут я навпаки пишу, якщо не дорівнює різниці, ну то такий масив не існує. А ось тут, якщо всі перевірки пройшли, ну то цей масив є арифметичною прогресією. Е, Описав таку умову, щоб мені її не писати було ось там, я її вивів у функцію. Ось так воно описується. Далі я зчитую кількість самих тестів. Далі проходжу по тестах, зчитую кількість елементів масиву. Ось тут. Зчитуємо зразу цілий рядок, тобто оцей цілий рядок зчитуємо, перетворюємо його в список оцих елементів, і вже ми спокійно працюємо із цими елементами. Далі, припустимо, що в нас максимальна довжина арифметичної прогресії нуль, будемо шукати максимальне, так як і в будь-якому максимальному значенні. Ну і кількість таких прогресій теж припустимо, що воно на початку нуль. Отже, як ми будемо шукати ці арифметичні послідовності? Будемо рухатися по нашій, по нашому масиву, візьмемо на прикладі ось цього, і будемо тут використовувати зрізи. Тобто зрізи від I до, до G. Тобто перш один, один, ну я тут взяв, взяв одразу I плюс два, тобто, щоб використовували нульовий і зразу по третій елемент. І ми ось такими частинками будемо перевіряти. Тобто перш перевіряється один, два, три, потім два, три, один, потім три, один, мінус один і так далі. Потім так само беруться послідовності там один, два, три, один і так далі. Тобто оце якраз перебір ось таких зрізів по три елементи, потім по чотири, по п'ять елементів і перевіряє, чи ці послідовності будуть якраз арифметичною послідовністю. Якраз ось тут ми беремо якийсь зріз від I до G. Ось, наприклад, візьмемо оцей і оцей. Взяли оцей зріз і перевіряємо, якщо, тобто отримаємо цю послідовність, закидаємо її у функцію. Перевірка йде по функції, якщо у нас кожен наступний елемент відрізняється на таке саме число, то ця послідовність буде арифметичною.
Одразу ж всередині і шукаю максимальну послідовність. Тобто, якщо ми припустили, що максимальна послідовність це у нас нуль, а тут ми порахували довжину цієї послідовності, ось, наприклад, п'ять, то тоді максимальна послідовність саме стає ось цим числом. Ну і так само перевіряємо кількість таких е, арифметичних послідовностей. Ну і вивести результат. Так як нам потрібно вивести максимальну кількість елементів, потім їхню кількість, то ми в такому вигляді. І якщо у нас саме довжина максимального, максимальної кількості елементів більше, ніж два, то ми якраз задаємо ось таку відповідь. Інакше ми виводимо нуль. Тому що якщо ми не пропишемо, при якій умові нам виводити нуль, то у нас будуть виводитися по два елементи також. А в умові пише, що такого бути не повинно, що має складатися із трьох елементів. Давайте запустимо її на перевірку. Так, поспішив відкрити, тому що ще про- програма обдумує, тому що там дуже великі тести, там було по тисячу елементів. Навіть ось так я видалю оцей файлик, перезапущу отак. Пропаде це віконечко, воно считає ці тести. Так, по відповіді так само вже я попередньо перевірив. Ось у нас якраз два випадки, коли нулі. Якщо б я не прописав би цього нуля, тобто оце забрав би, наприклад, взагалі, якщо тільки існує. Ось, то бачимо, що шукають послідовності, які складаються із двох елементів. Ну і таких є багато. Ну, але це противорічить нашій умові. Тому ось тут нам бажано вказати, що якщо кількість елементів більше за два, то ми виводимо максимальну кількість елементів і їхню кількість таких послідовностей, інакше виводимо нуль. Тобто можна ось таким чином виводити.